Давайте прочитаємо з Біблії, з Євангелія від Матвія, один текст, з четвертого розділу, з сімнадцятого вірша. Матвія чотири сімнадцять. І з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Як проходив же він поблизу Галілейського моря, то побачив двох братів – Симона, що зветься Петром, та Андрія, його брата, що невода в море закидали, бо рибалки були. І він каже до них: «Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей». І вони зараз покинули сіті та пішли вслід за ним. І далі, пішовши звідти, він побачив двох інших братів, Зеведеєвого сина Якова та Івана, його брата, із Зеведеєм їхнім батьком, що лагодили свого невода в човні, і покликав він їх. Вони зараз залишили човна та батька свого, та й пішли вслід за ним. Знаєте, бувають проповіді, які, які ну, до проповіді взагалі вони покликані до чогось закликати людину. Якийсь заклик має бути. Ну, є, звичайно, повчальні проповіді, коли ми просто дізнаємося якусь інформацію, але переважно проповідь, вона має якийсь заклик, щось зробити, щось поміняти, почати щось там діяти чи перестати щось робити і так далі. Я хочу, щоб ця проповідь, яку я зараз буду говорити, щоб вона мала такий заклик для кожного із нас задуматись. Щоб ми задумалися. І задумалися ось над чим? Над своїм життям. І задумались над своїм покликанням. Задумались над тим, заради чого ми живемо. Ми бачимо тут історію Ісуса, який йде по берегу, по березі йде і кличе людей. Божий поклик, який лунає в їхньому житті. Я хочу от якраз над цим пороздумувати. Знаєте, на різному етапі людського життя, я думаю, кожна людина, вона періодично собі задає таке запитання. От є, є періоди життя, коли ми просто живемо. Ми, ми живемо по звичці, ми не задумуємося сильно, чому ми робимо те, що ми робимо. Чому для нас цінне те, що для нас цінне. Ми просто так живемо, бо привикли. Але бувають якісь такі періоди життя нашого, ключові, поворотні, коли ми починаємо ставити собі запитання самі, а справді, а чи вартує далі так жити, як я живу? Чи правильно я поступаю? Чи правильні цінності я поклав в основу свого життя? Чи правильний шлях я вибрав? Я думаю, що особливо ці питання повстають там в якомусь підлітковому, молодому віці. Потім людина щось вибирає і починає рухатись в тому. Але потім і в старшому віці, час від часу, людина знову і знову повертається до цих питань і починає задумувати, а чи правильний я вибір зробив в своєму житті? Чи правильною дорогою я йду? Чи правильно те, що я роблю?
І коли ми говоримо про покликання, то, ви знаєте, можна, ну, покликання можна охарактеризувати це, в принципі, те, що ти робиш в своєму житті, те, заради чого ти живеш. І найкраще це показує наше життя. От наші, на, наш, наш, наше покликання, як ми його розуміємо, показує наше життя. Якщо людина розуміє, ну там, свідомо, несвідомо розуміє, що вона, ну, для неї цінно, вона покликана для того, щоб просто побудувати сім'ю і, і дати щастя цій сім'ї, то ми будемо бачити людину, яка живе заради цієї сім'ї. Вона проводить весь час свій, тратить і всі свої зусилля тратить на благополуччя своєї сім'ї, на те, щоб побудувати стосунки хороші в сім'ї, на те, щоб виховати правильно дітей, на те, щоб забезпечити свою сім'ю. Сенс життя такої людини сім'я може бути. Чи поганий це сенс? Чи погане це покликання? Не є погане. Хтось може, може бачити своє покликання в якійсь кар'єрі, в кар'єрному рості. Людина, вона, вона має такий внутрішній потяг розвиватися, хоче досягати якихось вершин, досягати якихось цілей. І коли ми дивимося на людину і бачимо, що вона без перестанку вчиться, вона якісь тренінги відвідує, вона розвивається, вона намагається, ну, якось досягнути якоїсь висоти і зрештою чогось досягає, то ми можемо сказати, що для цієї людини цінно? Кар'єра? Успіх? Наше життя ілюструє, раді чого ми живемо, які в нас, які в нас цінності і яке наше покликання, як ми його бачимо самі. Хтось може жити заради якоїсь мрії своєї, і це теж дуже класно. Коли людина може мріяти, там, здійснити якусь навколосвітню подорож і старатися докласти зусилля там для цього, і якось намагатися дійсно, от хоче людина дослідити, можливо, якісь там життя в якихось там джунглях, якихось тварин, там є ж такі люди, які досліджують, відкриття якісь роблять. Для них це мрія їхня, вони бажають так прожити. Або хтось бажає книгу написати, може не одну. Чи це погане покликання в житті? Хороше. Але знаєте, є, є покликання, до яких, ну, якщо ми говоримо покликання, значить має бути той, хто кличе. І дуже часто ми кличемо самих себе кудись. Тобто ми самі собі придумуємо якийсь зміст життя, і ми самі думаємо, що це важливо насправді. Або хтось нас може кликати. Можуть бути завжди люди поруч нас, які будуть нам казати, отак треба, так правильно, це, це для тебе класно. І якщо ми не маємо якоїсь своєї волі, не маємо своєї думки, ми можемо вірити і так робити. Як хтось нас просто нам якось вклав це, ми повірили, пішли і так, і так живемо просто чужою якоюсь думкою, чужими цінностями, чужими орієнтирами. Хто нас кличе? Чи самі ми себе покликали? Чи, може, варто пошукати якийсь вищий зміст свого життя?
Щось вище. Я от думаю, коли ми дійдемо, кожен із нас дійде до якогось, ну, ну, до фінішу нашого земного життя, то оглядаючись назад, що ми робили, що ми цінували, заради чого ми жили, чи зможемо ми кожен сам собі сказати, да, я не шкодую, заради цього, що я жив, варто було прожити це життя. Хто нас кличе? Чи ми самі себе покликали, чи хтось нас покликав, чи може, чи може ми покликані Богом? Ісус, проходячи повз, повз берег, повз там, де ці були чоловіки, Він покликав людей. Він сказав, ходіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. І, знаєте, рано чи пізно ми повинні усвідомити, якщо ми в церкві, якщо ми знаходимося в церкві, якщо ми є частинкою церкви, це означає, що в нашому житті цей поклик прозвучав. Це означає, що до нашого серця Бог промовив, що нас Він покликав. А кого Бог кличе? Можна думати, що Бог, ну, знаєте, читаючи Біблію, я іноді собі так думав, ну, напевно, напевно, є в Бога якісь обрані люди, кого Він може кликати до чогось там великого, до чогось важливого, до якоїсь там серйозної місії. І дивлячись на, ну, читаючи Біблію, ти бачиш, там дійсно є такі люди, які виконували якісь особливі Божі доручення, особливо, особливе якесь призначення мали. Коли ми дивимося на Авраама, йому Бог його покликав, і Бог йому сказав, тебе є дуже важлива відповідальна місія, яка буде ключовою для, для всього світу. Через, через тебе буде Спаситель, для тебе буде спасіння всіх народів. Ти станеш батьком багатьох народів. Для нього була величезна місія. Або коли ми говоримо про Мойсея, ми, ну, ми всі знаємо, до чого Мойсей був покликаний. Не треба якось, ну, окремо говорити чи виділяти, да, до чого, яке покликання було його? Визволити єврейський народ із рабства, вивести із того полону, в якому вони перебували. І це було покликання Мойсея, або покликання апостола Павла, ми знаємо, що йому, йому судилося написати там велику частину Нового Заповіту, йому судилося стати апостолом язичників. Але скажіть мені, будь ласка, ну, коли ми читаємо Біблію, чи навіть, ну, дивимося в життя, чи дивимося в історію, чи багато таких людей, які мали таке, ну, я не знаю, таке серйозне, велике, масштабне доручення від Бога? Чи все ж таки набагато більше таких людей, яких навіть, ми, можливо, їх і імен навіть не знаємо, ні з Біблії, ні з історії. Але вони рівносильно були покликані Богом. Бо Бог кличе кожну людину. І для кожного Він має певне доручення. Для когось велике, а для когось, можливо, не таке значне і масштабне. Але Бог при тому кличе всіх. І це гарно видно на прикладі того, що Він покликав рибаків.
Він звернувся до звичайних простих людей, які в того часу, того часу жили, які того часу займалися тим, чим вони думали, що це їхнє покликання. Вони собі так само вибрали щось, якусь діяльність, якусь сферу, в чому вони думали, що, що це їхнє. От вони трудилися на березі, ловлячи рибу, і вони думали, що вони до цього покликані. Та появився Ісус, який сказав: лишайте це, йдіть за мною. Знаєте, чим цікава ця історія? Що коли ми починаємо читати цей уривок, ми бачимо, що розповідь про учнів, вона йде ніби, ну, якби другорядною. Спочатку говориться про Ісуса. Починається розповідь з Ісуса. Ісус виходить проповідувати і говорить, що наблизилось Царство Небесне. А вже тільки тоді вже йде розповідь про учнів. От так само в нашому житті, коли ми говоримо про покликання, ми можемо самі займатися чимось тим, чим ми думаємо, до чого ми покликані. Але ми повинні пам'ятати, був той, хто перед нами був. Є той, хто перед нами був. Це Ісус. Це Господь, це Отець вічності, який, який поза часом, який передбачив наше життя, який передбачив нас, який передбачив те, до чого справді ми покликані. І те, що буде в нашому житті мати цінність не якусь тимчасову земну, а те, що буде мати цінність вічності. І Ісус кличе. Він проходить повз нас, Він промовляє до нашого серця. І я знову скажу, якщо ми в церкві, це означає, що одного разу в наше серце цей поклик прозвучав. Господь нас покликав. І е, тут постає відповідь, як ми реагуємо на, ц, е, на, на цей поклик. Яка наша реакція на, на те, що Ісус нас кличе? Яка наша відповідь? Можна пореагувати по-різному. Ну, чи не могли ці апостоли, ну, майбутні апостоли, які стояли на березі, займалися своєю діяльністю, проходить чоловік, ну, чи вони до кінця усвідомлюють, хто це на той час? Ми можемо пам'ятати, коли тільки там набагато пізніше одному тільки з них, Петру, прийшло, що його осяйнула думка, та ти Господь, син Бога живого. А на той час вони розуміли, хто це? Проходить чоловік, він, да, вони там вже були знайомі з ним, він робить чудеса, вони, вони трішки вже знали про нього від Івана Хрестителя, і якісь здогадки в них були, ну чи вони були настільки певні того? А він проходить і кличе, ходіть за мною. Що це було для них? Вони мають свою справу, досить, досить непогано, до речі. Рибалка, виявляється, це не бідні були люди взагалі на той час в Ізраїлі. Ми можемо, наприклад, тут дослідити, чому, чому пам'ятаєте, Петро там, Петро хотів потрапити в первосвященицький двір, і учень, який був із ним, ну так, є думка, що це був Іван, власне, Іван Зеведеєв. Чому він зміг туди провести його, в двір первосвященника? В нього там було певне коло знайомих. Звідки він мав доступ до таких людей? Так от є така думка, що рибацький бізнес, він досить був прибутковий, і торгівля рибою, вона дозволяла, ну, налажувати різні торгівельні зв'язки з різними сім'ями, з різними людьми. І таким чином оці, ця сім'я Зеведеєва, вона була досить багата, вона мала можливість і доступ до первосвященницького двору. Тобто, що це говорить? Люди ці, вони, вони, вони мали якісь заняття в житті, вони були, ну, напевно, вони якось состоялися як люди. А тут іде якийсь вчитель, Ісус, який робить чудеса, який говорить слово живе. Як це для них було лишити все те, чим вони жили, довіритися йому і піти не знати куди? Просто. Я думаю, що це був великий крок віри. Відреагувати таким чином на заклик Ісуса, коли Він каже, йдіть за мною. Лишити і піти. Як ми реагуємо? Причому, знаєте, гарно тут написано, слово таке одне є. Написано, що вони зараз покинули сіті. Ну, тобто, ну, негайно, не роздумуючи, не вагаючись, просто взяли і пішли. Знаєте, я думаю, що це найкраща реакція, яка може бути на Божий поклик. Звичайно, в житті не все так просто. І люди, які довго і довгий час ідуть до Бога, які чують Божий поклик, але вагаються, роздумують, одною ногою в світі, одною ногою з Богом. І от, от таке життя в боротьбі, якесь, ну, надламане життя, важко, складно. Ну це не кращий варіант. Якщо звучить Божий поклик до тебе, краще негайно, краще зразу сказати: Господь, я не знаю, як воно буде, я не знаю, але я знаю, що ти Господь. Якщо ти той, хто стоїш за лаштунками цього світу, якщо ти справді той, хто є царем цього світу, Господом, то яка різниця, що там чекає попереду? Я готовий ризикнути, я готовий піти за тобою, я готовий довіритися тобі. На мою думку, що це найкраща реакція, яка може бути, і ті, хто такий крок зробили, я думаю, що кожен може сказати, я не жалію, хоча дуже непросто. Коли ми говоримо про покликання Боже, ми, знаєте, я собі теж думав, покликання ми переважно, знаєте, як думаємо? Ми думаємо, ну, покликання це, ну, а що, ну, питання самого про покликання звучить так, що я маю робити? Що я маю робити в житті? Що я маю робити? Так от, якось мені така думка зараз прийшла, що коли ми говоримо про покликання, то, може, питання потрібно було би трошки по-інакшому задати. Не що я маю робити, а за ким я маю йти? За ким я йду в цьому житті? Бо Ісус кличе, Він не просто кличе, Він каже, йдіть за мною. Божий поклик, він, він тому й заключається, що ми покликані йти за Ним. І знаєте, і вже тоді не так важливо, що ти робиш. Ну, тобто, зрозумійте правильно, важливо, що ти робиш. Але це питання номер два після того.
Коли ти починаєш усвідомлювати, за ким я йду і що це означає. Я йду за Ісусом. А знаєте, що це означає? Це означає повну переміну життя. Якщо довіритися Христу, це означає повна переміна життя. І ми бачимо по цих учнях, які були покликані, вони лишили, тут сказано, вони лишили ті сіті, вони там Зеведеєві ці хлопці, вони лишили і батька свого, тобто сім'ю свою лишили. Вони, тобто це означає повну зміну, повну зміну. Не можна так йти за Богом, не міняючись. Можна старатись так йти, але скільки довго ти так пройдеш? Якщо в тебе всі, всі твій образ мислення, всі твої цінності, все, все, все твоє єство, воно не змінилося, то, то чи довго ти зможеш так іти за Богом? І чи за Богом ти йдеш тоді? Чи тебе просто привабило щось другорядне в тому? Чи ти просто очікуєш чогось від Бога свого? Шлях за Христом, він вимагає повної переміни життя. Знаєте, що ще я можу сказати, які, е, яка, яка річ мене, от, заува, яку зауважив річ, коли роздумую про покликання, коли роздумую про оцих чоловіків, які відгукнулися на поклик Ісуса, що йти за Ісусом – це життя в повній невідомості. Ти не знаєш, що тебе чекає попереду. Ти не знаєш, що тебе жде на цій дорозі. Коли Ісус їх покликав, чи вони могли передбачити, що буде далі з ними? У них в кожного була якась взагалі своя ілюзія того шляху, який попереду. І ми знову і знову там бачимо їхні і спори, там вони собі уявляли це царство Боже в Єрусалимі, вони себе уявляли в різних ролях, там, вони сперечалися, хто там чим буде займатися, хто по яку руку сяде від Ісуса і різне. У них були свої ілюзії насчет того. І коли ми йдемо за Богом, ми так само ми можемо теж, ми, це, це невідомість, ми не знаємо, яка це дорога. Ми не знаємо, що це означає йти за Богом. Ми не до кінця усвідомлюємо. І може кожен день і наш кожен новий крок на шляху за Богом, це може бути доволі, доволі велике випробування. Тому що ми будемо знову і знову зустрічатися з тим, що наскільки сильно ми не розуміємо Бога. Бо ми люди, бо ми обмежені в своїх думках, ми обмежені гріхом, який ще не волить нас. І нам важко збагнути Божу дорогу. Але ми йдемо за Ним. Знаєте, Божий поклик для мене з цього тексту теж я можу зрозуміти таке, що знаєте, Ісус їх покликав за собою. Він сказав, ідіть за мною. І от варто зрозуміти, що іти за Богом, воно має свою ціну. Воно має ціну свою. Чому? Тому що давайте скажемо, а куди йде Ісус?
Куди Він їх покликав за собою? Вони не розуміють. Ми вже такі, знаєте, ми Біблію прочитали, Новий Завіт до кінця прочитали, Євангелію до кінця прочитали. Ми знаємо, куди йшов Ісус. Ми знаємо, це початок тільки початок служіння Його, ще три роки попереду, поки Ісус буде разом із ними. Але чим все закінчується? Ісус, Він усвідомлював, куди Він йде. Він йшов на Голгофу, Він йшов на смерть, Він йшов на муки, на страждання, була висока ціна. І коли Він говорить, ідіть за мною, то він добре розуміє, куди він кличе їх. Ціна нашого християнства має бути, ціна нашого слідування за Христом має бути. Знаєте, ці учні, які пішли, вони не знали цього, але е, ми знаємо вже з історії, що е, більшість із них, здається, там один Іван, виключення, але тих дванадцять, які пішли, е, один, ну, там Юду теж не рахуємо, вони загинули, вони загинули трагічною смертю. Вони заплатили свою ціну слідування. Вони заплатили свою ціну віри. Вони життя віддали за свої переконання, за свою віру. Вони, вони були вбиті так само. Яка ціна, яку ціну ми готові платити за, за те, що ми йдемо за Богом? І чи готові ми платити? Ми не знаємо, що нас чекає попереду. Але ми одне знаємо точно, що попереду йде Ісус, бо ми йдемо за Ним. Ще одна думка. Це, знаєте, Божий поклик, Боже покликання в нашому житті, воно здійснюється не в одиночку, не в якійсь ізольованості, не в якійсь самотності. Бог нас кличе, можливо, кожного поодинці. І частіше так і буває. Не може бути якесь колективне спасіння, не може бути якесь колективне рішення якоїсь спільноти, ну, ми вибираємо йти за Богом. Це дуже особисте. Може бути якесь зібрання, люди будуть сидіти, ніхто нічого не почує, але комусь одному Бог в серце щось скаже, особисто, і ти це почуєш. Тобто завжди Божий поклик – це дуже, дуже особистісне. Але саме покликання, воно здійснюється в спільноті. Воно реалізовується разом з іншими такими самими, як ти, такими самими покликаними. Ми бачимо, що Ісус не покликав одного і сказав, давай я тебе всього навчу, і ти підеш після мене. Він покликав групу людей. Тому наше покликання, воно, воно здійснюється разом з такими самими покликаними. Це здійснюється в церкві разом з іншими віруючими. Ми йдемо разом, ми є підтримкою один для одного, ми є однодумними, ми є командою Божою, яка здійснює покликання Боже тут на землі.
І ще одне, що, на що ми можемо зауважити, це, в принципі, вже, ну, може, друге питання. Якщо ми перше сказали, що основне питання – це за ким я йду, то друге – все ж, що ж я маю робити? І ми бачимо, що Ісус, Він називає покликання наше, завдання наше, як церкви, як тих людей, які йдуть за Ним, це стати ловцями людей. Це може залишити ті якісь покликання, які ми там собі вибирали. А, може і не залишати прям, але в тому, що ми робили, почати робити те, до чого Ісус кличе, стати ловцем людей. А, Ісус навіть говорить, дивіться, як я зроблю вас ловцями людей. Це теж дуже важливо, я думаю. Ловець людей, що це означає? Це означає не ловити людей в якусь релігію свою, не ловити людей в якісь сіті. Знаєте, у нас часто буває так, що ми хочемо просто затягнути людину десь. От, ну, ми думаємо, що наша віра сама ж правильна. Ну, ми ж так думаємо. І ми думаємо, що якщо ми людину затягнемо в п'ятдесятництво або в нашу церкву, там, Нове життя, то от, єс, получилось. Але ж наша місія не та. Наша задача не зловити людину там в якусь там конкретну церкву чи, чи е, якусь конкретну релігію. Наша задача і місія – познайомити людей з Богом, привести людину до пізнання Божої правди. Оце головна задача. Оце означає бути ловцем людини. І, знаєте, тут важливо ще, що Ісус говорить, я зроблю вас ловцями людей. Іноді ми думаємо, що ну, ми пішли за Христом, так ми вже прям такі ловці. І ми знаємо, як проповідувати, ми знаємо, як, як це все робити правильно. А, але нам потрібно довірити Богові зробити це з нас. Бо самі ми себе не змінимо, самі ми себе не переформатуємо, не поміняємо самих себе. Ми самі такими не станемо. Але сила Святого Духа, Божа дія в нашому житті, в нас, в нашому серці, вона здатна поміняти нас і зробити нас дійсно такими людьми, через, через життя яких, через слово яких, через якесь повсякденне наше поводження ми зможемо дійсно якось іншим людям показати Бога. Оце і бути ловцем людини. Коли перемінене наше серце, перемінене наше життя, перемінений наш характер, здатен настільки відобразити славу Божу, образ Божий, що інші люди можуть просто зацікавитись цим. І, і, і тим самим ми можемо стати живим свідченням для, для інших людей.
Ми трішки пороздумували про покликання. Я на початку сказав, що мета моєї проповіді заставити, не заставити, а закликати нас трішечки задуматися. Якщо ми бодай трішки задумались зараз, раді чого я живу це життя своє? Ради чого я живу? Чи, чи йду я за Божим покликом, чи йду я за ним? Чи я просто живу та й живу собі? Але все ж, якщо задумалися, бодай трішки, це означає, що бодай трішки ми почнемо шукати відповіді на ті запитання. Бодай трішки десь Боже Слово буде нас турбувати. Якщо задумались, значить, ну, проповідь трішки досягнула своєї цілі. Хай нам Бог поможе. Амінь.